Нарешті ми з вами отримали відповідь на найголовніше питання для Європейського Союзу. А якщо США запропонує ЄС повністю знищити свою економіку, що відповість на таки, на таку пропозицію ЄС? ЄС запитає, яким способом ви хочете, щоб ми це зробили. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми намагаємося розібрати деякі теми цікаві економічні, які можуть принести нам трішки коштів. Отже, ситуація з чіпами в Європейському Союзі. Є в Голландії така цікава компанія, називається Nexperia. Вона цікава тим, що випускає, тобто контролює сорок відсотків світового ринку напівпровідників. І що саме основне, її споживачі знаходяться також в Європі. В основному це виробники автомобілів. Тобто ви розумієте, що ця корпорація супер важлива для Європейського Союзу і конкретно для німецької автомобільної промисловості. І а вже ж, якщо у вас є така компанія, що з нею потрібно зробити? А вже ж її потрібно продати китайцям. Саме китайці і купили цю компанію в дві тисячі вісімнадцятому році. І ось сьогодні у нас двадцять п'ятий рік. Сьогодні, по суті, нідерландський суд націоналізував цю компанію. У відповідь керівництво цієї компанії з Китаю заявило, що більше не буде ніяких поставок з Китаю в Голландію цих самих напівпровідників. І вже зараз такі концерни, автомобільні гіганти, як Mercedes, як Volkswagen, як той самий бі ем ве, заявляють, що в зв'язку з тим, що у них немає цих самих чіпів, тому що, ви знаєте, зараз у нас більшість підприємств, вони працюють так, що у них немає великих складів, щоб економити кошти, у них доставляють оці самі піп-, напівпровідники вже тоді, коли вони будуть потрібні, тобто це значить, що у них немає запасів. І от уже зараз Volkswagen заявляє, що вони зупиняють, ну, призупиняють на деякий час виробництво Volkswagen Golf, а можливо навіть переведуть більшість своїх працівників на, на півдня. Тобто вони будуть працювати не повний день, а півдня. Також Mercedes розглядає таку можливість, бі ем ве розглядають таку можливість і таку можливість розглядають французи. Що саме цікаве, Німеччина, як ви знаєте, це соціальна країна, і якщо якийсь концерн переводить своїх робітників на півдня, це не значить, що вони не будуть отримувати повноцінну зарплату. Просто половину цієї зарплати буде доплачувати керівництво країни. І от зараз ми знаходимося в такій ситуації. Напівпровідники не поступають, значить, дуже можливо, що десятки тисяч людей можуть, ну, на деякий час не втратити свою роботу, але суттєво зменшити свій дохід. Зараз давайте подивимося на цю просто неймовірну ситуацію, спробуємо розібратися, що ж там насправді сталося. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року міністр економіки Нідерландів через суд вперше в історії застосував так званий закон про доступність товарів, щоб взяти під контроль Nexperia. Цей закон взагалі-то дозволяє голландцям втручатися в діяльність будь-якої фірми, якщо вони вважають, що їх діяльність може зашкодити, значить, економічній безпеці цієї самої Голландії. Але я повторюся, цей закон використовується вперше. Значить, де вони знайшли проблеми в цій фірмі? Як я вже вам казав, в дві тисячі вісімнадцятому році цю важливу для економіки Європи компанію викупили китайці. Китайська корпорація називається Wingtech. І от саме з нею і є проблеми. Причому ситуація має подвійне дно. Перше, це те, що нам розказує голландський суд і на базі чого вони взяли контроль за цією компанією. А друге, це те, що насправді відбулося. Давайте для початку поговоримо, що нам сказало керівництво Нідерландів. Нідерландський уряд стверджує, що ця сама компанія Wingtech, вона має у себе декілька дочок. Припустимо, Nexperia, вона сто відсотків дочка, сто відсотків цієї компанії вони належать Wingtech. І от лідер цієї, значить, корпорації, шановний пан Чан Сюджен, він поставив під загрозу діяльність голландської фірми. А саме, він змусив цю саму свою на сто відсотків фірму закупити у своєї іншої дочірньої фірми якогось товару на двісті мільйонів. І голландський суд сказав, що це може призвести до якихось проблем у цієї фірми Nexperia. Тобто, що ми з вами реально можемо бачити? Частна корпорація. У цієї корпорації є дочірні компанії. І от в ці частні справи між дочірніми компаніями влазить, по суті, голландський уряд і каже, що так робити не можна, і перехоплює контроль над Nexperia. Також важливо сказати, що вони не конфіскували Nexperia, вони ввели туди своє керівництво, тому що, ну знаєте, вільний ринок, все таке, нічого не можна відбирати, нічого не можна конфісковувати. Вони просто повернули старе керівництво, тобто це ті самі люди, які були до дві тисячі вісімнадцятого року, які керували цією компанією, і тепер вони знову взяли контроль за нею. А оцей китайський власник, він був відсторонений. Але що ж є насправді причиною такої дії? Насправді біда в тому, що зараз іде торгова війна між США та Китаєм. Ще в двадцять четвертому році цю китайську компанію Wingtech внесли в список компаній, які загрожують американській національній безпеці. А отже, якщо ви з ними співпрацюєте, це значить, що ви загрожуєте американцям і на вас накладають санкції. Там була також така важлива приписка: дочірні компанії не потрапляють під санкції. Тобто ця компанія, голландська Nexperia, вона по суті стала аватаром для оцього Wingtech. Wingtech виробляє всю продукцію, але продає якби їх під лейблом оцієї голландської компанії. Але цікава річ сталася саме двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року. Уже за Трампа було введено нову норму. А саме, якщо якась компанія із оцього списку небезпечних компаній для США володіє іншою компанією як мінімум на п'ятдесят відсотків, це значить, що ця дочірня компанія також, значить, небезпечна для США. І як ми з вами знаємо, Nexperia, вона на сто відсотків належить Wingtech, А отже, був досить високий ризик того, що ця сама Nexperia, вона попала під американські санкції. Нам досить часто розповідають, що в Китаї там насправді якийсь капіталізм. Насправді там всі керівники крупних корпорацій, вони якось зв'язані з урядом. І цей шановний пан Чан, він не виключення. Він також потрапляє під всякі санкції, його називають дуже наближеним до комуністичної партії, а отже і всі його компанії також знаходяться під санкціями. І от що цікаво, що в матеріалах цієї справи є ссылка на те, що дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року представники США заявляли представникам голландського, ну, нідерландського уряду про те, що є неприпустимим, що такі люди і такі компанії можуть все-таки в Голландії виробляти якісь продукти і потім поставляти їх в США. Тобто, по суті, у нас в справі є зафіксованим те, що американці чинили прямий тиск на представників нідерландського уряду і, а вже ж, на представників оцієї самої компанії. Що потрібно було робити голландцям? Ну, а вже ж вони, як це там кажуть, партія сказала «надо», комсомол ответил «есть», і, а вже ж, вони ввели е, тимчасове керівництво у цю компанію. Вони ввели це тимчасове керівництво на рік. Китайці відреагували на це рішення майже миттєво. І вже четвертого жовтня Міністерство комерції Китаю, воно заборонило поставки деяким, деяких матеріалів оцій ось фірмі Nexperia. А це значить, що Nexperia більше не може виробляти чіпи, вона не може поставляти їх німецьким автоконцернам, і це значить, що скоро німецькі автоконцерни можуть зупинитися або перевести всіх своїх працівників на півдня. Ще сталася суперцікава річ всередині самої корпорації. Тобто, як ви розумієте, Nexperia на сто відсотків вона належить Вінтеку, і Вінтек – це китайська компанія, і з Вінтека китайського прийшло розпорядження на те, щоб не слухати керівництво компанії Nexperia. Тобто у Nexperia у них є свої самі заводи, значить, які знаходяться в Китаї, але з Китаю прийшло розпорядження, щоб більше ніяких поставок не робити, і взагалі керівництво цієї голландської компанії не має абсолютно ніякого відношення до нашого концерну, ми не будемо вести з ними ніякі переговори. Знову таки, до чого це привело? Це привело до того, що не вистачає оцих самих напівпровідників, і це призводить до того, що європейська промисловість буде від цього страждати. А хто від цього в виграші? Ну, а вже ж наші заокеанські партнери, тому що їм так хочеться. І ось тепер зараз що ми з вами бачимо? У нас є одна велика країна США, у нас є також гігантська Європа. Європа по розміру економіки, по числу населення, вона саме відповідає США. Тобто, в принципі, вони б могли нормально конкурувати. Але цього ніколи не буде, тому що, як ви бачите, все керівництво Європейського Союзу, все керівництво країн Європейського Союзу, вони завжди Слухаються американців. Навіть якщо американці вимагають того, що призведе до, ну, досить таки високих економічних витрат в Європі, може призвести до того, що вся галузь може зупинитися автомобілебудівна, але все одно всі керівники європейських країн, вони завжди беруть, значить, під козирьок і виконують те, що їм кажуть американці. Ці розмови в Європі тривають уже, ну, з тих часів, як прийшов Дональд Трамп до керівництва. Я повсюди чую, що, значить, нам потрібно будувати своє ай ті, нам потрібно будувати свій пошуковик, нам потрібно заміняти американські, значить, цифрові продукти, нам потрібно заміняти американську військову техніку, нам потрібно то, нам потрібно сьо. І навіть більше, все більше і більше фактів вказує на те, що навіть якщо Європейський Союз буде стояти перед загрозою, я не знаю, збіднішання, перед загрозою втрати ринків, перед загрозою масових звільнень людей, все одно вони будуть виконувати ті рішення, які їм нав'язує американський гегемон. Це не дуже мене веселить, я б навіть сказав, що це сумна новина, але що ми можемо робити? Така вона реальність. І я повторюся, значить, першу свою думку, з якої я почав це відео. Якщо американці запропонують Європі знищити свою економіку, то європейці просто поставлять питання, яким методом ви хочете, щоб ми це зробили. Залежність абсолютно стовідсоткова, і цього ніхто не може заперечувати. От така от ситуація, продовжимо за неї слідкувати, і вже кажуть, сьогодні у нас п'ятниця, і вже кажуть, що в середу має Volkswagen перевести двадцять п'ять тисяч своїх працівників на так званий Teilzeit, тобто це робота півдня. Ну а далі подивимося, як це буде розвиватися. Все-таки в кінці місяця у нас має Трамп зустрітися з Сі, може вони там щось і вирішать, тому що у мене немає абсолютно ніякої надії, що представники Європейського Союзу зможуть якось заладити цей конфлікт з китайцями. Потрібно просто чекати, що вирішать американці з цими самими китайцями, шановний пан Дональд і шановний дядюшка Сі. Ну а ми тут подивимось, посидимо, значить, місяцок на голодному пайкі, ну, не помрем, можливо. Гарного дня!